Ірина й Сергій трималися за руки, коли відкривали двері свого нового, чи скоріше старого будинку. Дерев'яна підлога скрипіла, повітря пахло пилом і старими спогадами, а в кутах мешкали павуки. «Тут буде тепло», – з посмішкою сказала Ірина, хоча в душі тривожна невизначеність не давала їй спокою. «Всі великі історії починаються з маленького кроку», – відповів Сергій і одразу взявся лагодити старі двері, що зазвичай не хотіли замикатися. Вони розпакували кілька коробок із речами, купленими за останні заощадження, діставали прості меблі, що дісталися від батьків. Увечері, сидячи на підлозі з чашками чаю, дивились у темряву кімнати й мріяли про майбутнє. Наступного ранку Ірина розплющила очі від холодного проміння, що пробивалося крізь тонкі штори. Сергій вже вийшов на роботу, і її чекала довга зміна у сільській амбулаторії. Підлога мерзла під ногами, а стара піч відмовлялася гріти. Воду треба було носити з колодязя, а світло часто зникало. Вдома Ірина готувала просту їжу – картопляне пюре з солоним огірком, і говорила з Сергієм по телефону, щоразу запевняючи його: «В нас все буде добре». Та відчуття нестачі, холод і втома не відступали. Минув рік. У них народився син Максим, крихітний і беззахисний. Він став центром їхнього світу. Хоч грошей було мало, вони раділи кожному його усмішці, кожному новому звуку. Ірина вишивала першу пелюшку, а Сергій майстрував для малюка дерев'яну колиску. Кожен подих дитини лікував втому і сум. Потім народилася донька, маленька Соня, з великими блакитними очима, що сяяли, наче ранкова роса. Вони були дуже втомлені, але щасливі. Сергій працював будівельником, іноді на двох роботах, щоб забезпечити сім'ю. Ірина, крім основної роботи, підробляла вишивкою. Вночі, коли діти спали, вони часто сиділи разом, тихо ділилися мріями. «Колись ми відремонтуємо цей будинок», – сказав Сергій, – «і будемо жити краще». Ірина у відповідь посміхалася, але іноді їй хотілося плакати від втоми. Одного разу на радіо Сергій почув про конкурс майстрів-ремісників. Серце йому підказало – це шанс. Він почав працювати над дерев'яною іконою, витонченим різьбленням, що зображувало їхній дім, дітей і сімейне тепло. Ірина допомагала з підготовкою заявки, дбайливо вишиваючи маленький рушник, який додали до посилки. Вони надіялись на диво. Через кілька тижнів прийшов лист. Сергій отримав перше місце. Це було не лише визнання, це був прорив. З початку замовлень їхнє життя змінилося. Вони купили новий дах, утеплили будинок, придбали пральну машину.
Максим і Соня росли здоровими і веселими. Вечорами вони всі разом сиділи біля каміна, що тепер грів їхній дім. Через кілька років Ірина закінчила курси бухгалтерії і почала працювати в сімейній справі. Сергій розширив майстерню, запросив помічників. Хоча життя не стало легким, тепер у них була впевненість у завтрашньому дню. Одного вечора, дивлячись на дітей, Сергій прошепотів: «Все, що ми пережили, зробило нас сильнішими. І цей дім – символ нашої любові й боротьби». Ірина поклала голову йому на плече й тихо сказала: «Дякую, що ти поруч, разом ми сила». Їхній старий дім став справжнім гніздом, де зросла любов і надія. Вони навчились цінувати не матеріальні речі, а моменти, коли разом, коли щасливі, коли живуть справжнім. Якщо вам це відгукнулося, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові історії.